Luxury та люкс. Саме з цих двох слів складається назва марки авто Lexus. Коли чуєш цю назву, відразу асоціація з чимось шикарним та комфортним. Я вам скажу, так і є. Педантичність в деталях, в кожній лампочці, шторці, ручці. І так, до вашої уваги Lexus GS300 в кузові S19.
Yo. Yo, you fake, you and Jay, stay the fuck about my way. You can get that fucking heated if your damn ass trying to play. Fuck around, my mommy proud for the ounce of a clown. And as you witness, which rhyme with the fittest to handle their business with the easiest cake. I'ma kill him to stone to the real of my venue. You stand, you send him for easier grace. Hit it with the comment, I let the rock and my lyrical vomit. If you robbing, I'm robbing together, no stopping. I'm sick when I'm coughing, cause not very often. How many weapons you stepping and grabbing? I'm stressing so light at the bed in the mind and the less. If you reckon with Neff, you gon' get beheaded. Alright, we get it.
Під капотом цього красавця V-образна шістка об'ємом 3 літра, 249 кінських сил, з нуля до сотні близько 7 секунд. І там завжди пильно, бо туди ніхто не лазить. Автоматична коробка передач, звичайний гідротрансформатор від японської компанії Aisin. Випускалися вони з двома типами приводів: повний привід та задній. Це задньоприводний. Хоча взимку вона їде на рівні з повнопривідними завдяки системам стабілізації та електронним блокуванням коліс, аби кліренс дозволяв. Кліренс – болюча тема. Тут він цілих 13 см. Ну а що ви хотіли? І рибку з'їсти, і на високій комфортній машині їхати 220 км за годину, листаючи Інстаграм. Насправді, цей двохтонний п'ятиметровий корабль на низькому ходу дає максимальний комфорт при їзді на любій швидкості. 200 на круїзі – легко.
У нас тривога?
Да, по всій Україні.
А чого не виє ніде нічого?
Ми в машині їхали.
А, да?
Да. Ми ж не чути. <laughs> Це ж, блядь, шумка така. Настільки безпечна машина, бля, що навіть тривоги не чути. Зовнішній вигляд. Ну почнемо з того, що це Lexus. І проблем у японців з дизайном преміум сегменту не було ніколи. Зараз беховоди, мерсоводи активуються.
Що ж це не Lexus, а японець.
Та ні, ну японці, блядь, є і хуйові. Nissan, наприклад. Я не знаю, чи розказувати вам про всі ніштяки, бо особисто мені здається, коли кажеш Lexus, то це і так зрозуміло, що там є підігріви та вентиляція сидіння, електропривід руля та електропривід дзеркал, дотяжка багажника і акустична система на 13 динаміків плюс сабвуфер від Mark Levinson. Музика закачаєшся. Тут навіть є лампочка, яка створена для того, щоб підсвічувати емблему на рулі, аби, не дай Бог, ти не забув, на якому авто ти їдеш. Тепер детальніше. Тут опускається руль. Коли глушиш, він піднімається. Кнопка старт-стоп. Підлокітник має два режими по зручності. Він, до речі, двохповерховий і в ньому є світло та розетка. Є задня шторка від сонця, а також музика шалена, я вже казав. Ви просто послухайте.
Ого, тут руль опускається. А центральна консоль не мішає, ну, коли не сам. Тут даже підлокотник їздить. Ого, скільки тут місця! Приблизно це я чув від своїх друзів, коли вони прийшли зацінити тачку братана. І тут ми дійшли до того, про те, що пошепки підйобують мерсоводи, беховоди та хрін зна що води. Це проблема п'ятого циліндру. Трохи реальної інфи з цього приводу. І щоб вам було зрозуміліше, чому я так впевнено тут навалюю і розказую. Ця машина моя, і володію я нею 4 роки. 4 щасливих роки. І так, п'ятий циліндр. Що пишуть в інтернеті? Це конструктивний недолік повітряного фільтра, через який попадає пил та пісок в той роковий п'ятий циліндр, через що пропадає компресія, і ми приїхали. Маленька інструкція: щоб від вас не пішла компресія, потрібно міняти масло раз в 5000 і повітряний фільтр разом з ним. Купував я це авто завідомо з тією проблемою, бо я рахую, краще взяти, зробити самому і бути впевненим, а не вірити оцим перекупам, які кажуть, що міняли ГРМ вчора, а масло позавчора. Я взяв це авто і замінив двигун, але не по причині п'ятого циліндра. Іронія, я замінив через те, що були раковині в блоці двигуна, так що антифриз потрібно міняти також вчасно. Давайте підведемо підсумок. Якщо розхідники міняти вчасно, то ця проблема до вас не прийде. От по кузову немає проблем зовсім. Хоча є один момент по ЛКП. Він просто вигорає на сонці і нічого з цим не зробиш. Пару слів про коробку, а більше й не скажеш. Компанія Aisin робить якість. Міняй масло раз у 30 тисяч і буде тобі щастя. Шалена ходова. Чому саме так я сказав? Бо я на ній проїхав 64 тисячі і невідомо, скільки проїхали до мене. На СТО кажуть, ну може ще покататись. 64 тисячі по наших дорогах. Карл, вкинься. Там багаторичажка і сайлентблоки, як від крузака. Чи дорого володіти Лексусом? Я скажу ні. Просто міняєте розхідники і катаєтесь. Головне – перевіряти на правильному СТО при покупці.
Доброго дня, замовляйте, будь ласка.
Дайте, будь ласка, два класичних лати. Коли ви на Lexus, їдете на Lexus. Ну, коли ви на Lexus їдете, за рулем на Lexus, тримаєтеся за руль Lexus, на Lexus заїжджаєте на Lexus, на McDrive на Lexus. На McDrive можна навіть не платити на Lexus, якщо ви розумієте, про що я, а я про Lexus вам розказую. Сьогодні, Рома, що ми сьогодні? А ми сьогодні доснімаємо, да? Да, а що ми доснімаємо? А ми доснімаємо що, про що? А про Lexus ми доснімаємо. А що треба ще розказати? Ну, треба, щоб там про розхід топлива розказати, там, я не знаю, там, Продуйки, подогріви, електро. А це інтересно? Звісно, інтересно. Людям все інтересно. Треба що розказувати. Де вони бачили? Де вони бачили Lexus? Де вони Lexus катають? От диви, яка дівчина красива. Диви, йо-моє. Fuck off, да. Не проканало цей раз безплатно попити кави на Lexus. Lexus настільки плавно їде, що я можу навіть отак от каву тримати на Lexus, і можу на Lexus <laughs> по стаканники поставити. Взагалі з рулем не робіть так. Ну, руль треба тримати, як мінімум, хоч одною частю тіла. Я от тримаю коліном, типу, як на опиті вже, знаєте, коліном тримаєш собі руль, да і все. Ну, поставив як надо і тримаєш собі коліном.
Яке?
Бокал за тих, хто на Lexus. <laughs> Так, розкажу вам по розходу. По трасі їхати одне задоволення, тому що 8,5 до 10 літрів газу. Вкиньтесь. Ну це дуже мало для трьохлітрового двіжка V6. По місту ситуація зворотня. По місту буде 18-20. Точно. І як би ти не їздив. Хоча в режимі, так як я їжджу перше з світофора, 20 літрів стабільно. Особисто я випробував таку штуку, як широка резина. Спереді я поставив 215-60, а ззаді 235-55. Для чого я це зробив? Для того, щоб вона краще рулилась. І мені це помогло. На задньому приводі це відчувається ой-ой-ой. Я там дуже багато розказував, що в цій машині є, але простіше сказати, що тут немає. А немає тут тільки масажу. Все остальне є. Що не спитаєте, все є.
Підігрів руля є?
Ні, підігріва руля нема. <laughs> Ну ладно, масажу немає, підігріва руля немає. Що ще? А, все? Lexus. У мене був такий досвід, коли я спілкувався зі своїм знайомим, він мені казав: а яку ти собі наступну машину дивишся? Я кажу: ну як яку? Я собі дивлюся Фініка. А мого знайомого на той момент був Фінік. Ну, і Фінік — це Infiniti, може хто не знає. І він мені з таким здивуванням: ти серйозно? Ти хочеш пересісти з Lexus на Infiniti? Я кажу йому: а що не так? Він каже: слухай, просто прокатайся. Ти все зрозумієш. Уважний глядач міг помітити, що бампер стоїть не від цієї машини. Я її, так сказати, трошки проапгрейдив, розумієте? Я люблю свою машину. Звісно, цей бампер був куплений за кордоном і вже ставився тут. Вона, до речі, єдина в Україні з таким бампером такого року в такому кузові. А звідки я знаю, що вона єдина? Просто зайдіть на авторія, вбийте кузов S19, ви побачите, що немає таких машин. А як в кого є така машина, напишіть в коментарях.
Я хотів би вас спитати, як ви там з бордюрами поживаєте? <laughs> Я ще хочу повернутися до проблеми цієї моделі п'ятого циліндра. Бо в інтернеті скільки багато дезінформації. П'ятий циліндр, п'ятий циліндр. Ого! Скажу одне, в кожної машини є слабкі місця. Добре, що це слабке місце цієї моделі всім відоме. А боятися не такий страшний вовк, як його малюють, отак я вам скажу. Якщо за нею дивитися правильно, повірте, все буде добре. Звичайно, хотілося б вам показати, як вона дріфтує. Точніше сказати, як на ній можна дріфтувати. Бо, на мою думку, на всіх задньоприводних машинах можна дати боком. Ну, я люблю свою машину, і я не буду рвати свій автомат на асфальті.
A few moments later.
Я тупо не втримався не дати боком. <laughs> У, резина воняє.
Що тебе в лиці помінялось?
Заглохло щось.
<laughs>